На нашому газоні з'явились вони – гриби та мох. Тож починаємо пошук дієвого засобу. Першим ділом застосовуємо препарат Ембіко. Використовували як версію від моху, так і від грибів. Шкода, але препарат не працює. Далі даємо шанс помічниці всіх садівників триходермі. На жаль, результат також провальний. Регулярне внесення доломітового борошна, попілу та інші засоби залужити ґрунт також беззмістовні. Але в цих змаганнях ми таки маємо переможця. На першому місці ферілен в концентрації двадцять грам на десять літрів. Другий варіант – залізний купорос та карбамід в концентрації по сто грам на десять літрів води плюс шість грам сульфата магнію більш бюджетний. Єдиний недолік – трошки зафарбовує газон в рудий колір. Також на цей неймовірно щедрий на опади сезон обрали добриво з вмістом заліза. В нас це Агріколь. Тож боротьба триває, але перші битви вже виграні. Вищевказані суміші заліза вносили методом щедрого кроплення перед дощем. Якщо відео було для вас актуальним, будь ласка, поставте вподобайку. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та підписки.